Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про ведмедя і бджіл. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідавшись про те, де живуть бджоли, бурий ведмідь, повіривши в свою силу, приходить до них і каже: Ви дрібні і слабкі створіння. Дайте мені свій мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас задушу. Добре, кажуть бджоли, попробуй. Якщо даш нам раду, ми здамося. Ведмедя розгнівала така відвага бджіл. Засунув він голову свою в дупло дерева і висунув язик, щоб злизати мед. І тут бурий ведмідь відчув такий біль, що і про свою силу забув, бо бджоли в язик, вуха, ніс так сильно накололи його своїми жалами, що він, втікаючи, лише прислухався, як бджоли вслід за ним жужжали. Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитися. Довго ще ведмідь не забуде укус бджоли. В цій казці така наука. І малими, але злагодженими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитися.